А детальніше про це розповість нам спеціаліст Віолетта.
Привіт, рада тебе бачити.
Ну і перше логічне питання, що ж таке PIT і як це працює?
Якщо ви працюєте в Польщі, то роботодавець відраховує з вашої заробітної плати податки у податкову інспекцію. Іншими словами, PIT одинадцять – це такий документ, який підсумовує усі ваші річні доходи і всі ваші податки, які ви сплатили. Цей документ роботодавець має обов'язок відправити вам до кінця лютого, а ви, у свою чергу, до тридцятого квітня маєте скласти звіт до податкової інспекції. Якщо говорити детальніше про PIT, їх насправді існує декілька видів. PIT одинадцять – це документ, який відправляє вам роботодавець. PIT тридцять шість – це документ, який відправляє юридична особа, і PIT тридцять сім – це документ, який відправляє вже фізична особа. Тобто PIT тридцять сім – це документ, про який ми сьогодні будемо найбільше розмовляти. Також дуже важливо знати різницю між PIT одинадцять і PIT і F T R. PIT одинадцять – це звіт для тих працівників, які знаходяться у Польщі і працюють більше ніж сто вісімдесят три дні, або склали заяву до роботодавця, що вони хочуть складати звіт саме у Польщі. А PIT і F T R – це майже такий самий документ, але тоді вже працівник буде звітувати не у польську податкову декларацію, а до України.
Добре, а якщо я працювала на різних підприємствах, то як в цьому випадку виглядає ситуація?
Насправді усе дуже просто. Просто пригадай собі, на скількох фірмах ти працювала і дочекайся усіх документів. Роботодавці мають обов'язок відправити тобі все до кінця лютого. І складаючи звіт до до податкової інспекції, ти подаєш суму, тобто свій дохід від усіх роботодавців. І у своєму звіті просто сплюсуй усі твої доходи. Щоб зробити це один раз правильно і забути про це.
Цікаво, а якщо ж не скласти звіт, то щось буде?
Раджу тобі про це пам'ятати, бо інакше можеш отримати за це штраф.
А як взагалі зробити це правильно та як виглядає цей звіт перед податковою інспекцією?
Коли ти отримаєш документи від всіх своїх роботодавців, можеш скласти звіт до податкової інспекції електронно, через сайт Міністерства фінансів або через е PIT. Так, насправді існує дуже багато сайтів, де можна це зробити. Але для того, щоб скласти звіт до податкової інспекції, мусиш мати песель або НІП. Інакше, ну, на жаль, не зможеш цього зробити. Якщо будемо розмовляти про то, про те, як це зробити, то насправді в Польщі цей процес давно автоматизований, тому просто заходиш на сайт, вибираєш скласти PIT тридцять сім, заповнюєш усі дані і на кінець навіть можеш побачити суму, яку податкова може тобі повернути, якщо була переплата твого податку.
На жаль, переплата не завжди є, усе залежить від, від віку працівника і також від доходів.
А якщо в мене таки є переплата, то в який спосіб та срок я можу отримати ці гроші?
Якщо у вас є переплата, то вам треба буде вказати ваш банківський рахунок, на який ви хочете отримати повернення від податкової інспекції. Пам'ятайте тільки, що податкова інспекція має три місяці на то, на те, щоб повернути вам кошти.
А чи мають його складати українці, які прибули після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року? Чи мають вони на це право?
Взагалі такий обов'язок покладається на кожну людину, яка працює в Польщі офіційно. Тому українці, які приїхали до Польщі після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і працюють у Польщі офіційно, вони отримують PIT одинадцять, ну і, звичайно, треба буде скласти звіт до податкової інспекції.
Дуже дякую тобі, Віолета, за інформацію. Сподіваюсь, ви знайшли відповіді на свої питання, ну а якщо ні, то задавайте їх у коментарях.